Всім привіт на каналі Кіловат. І сьогодні на Nissan Leaf вже сорок кіловат батарейкою їдемо до Харкова. І їдемо туди не просто так, їдемо замінити сідушки. Зараз тут стоять ось такі сидушки від ес ві версії, якою є цей автомобіль, з механічними регулюваннями і текстильні. Ставимо сюди оригінальні сідушки від Nissan зет один, тобто від нового Ліфа. Це будуть шкіряні сідушки з поясничною підтримкою і електрорегулюваннями. Їхати будемо зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину і заряджатися на швидких зарядках. Нагадаю, що цей автомобіль зовсім не пристосований для поїздок по трасі, тому що тут нема охолодження батарейки, тому будемо слідкувати за тим, щоб не перегріти її. Запускаємо Leaf. Пише нам триста вісім. Скидаємо обидва тріпа, скидаємо середню швидкість, дистанцію, середній пробіг. І на вулиці в нас двадцять градусів. І поки ми рухаємось зі швидкості з минулого століття, хочу подякувати своєму першому спонсору. Це Влад. Така підтримка дуже надихає робити ще більше цікавого контенту. Тож ви також можете підтримати канал Кіловат своїм лайком, підпискою, поширенням, коментарем, а ще краще ставайте спонсором каналу. І перша зупинка у нас на заправці Б В С. Ось вона ось так виглядає. І ця зупинка в нас не для зарядки автомобіля, а просто поснідати і попити каву. І на таку зупинку в нас пішло десь біля півгодини. Вирушили далі, але прийшло повідомлення про екстрені відключення, що графіки більше не діють. І ми заїхали у Лубни. В планах у нас було заїхати в місто, але не на зарядку, а в супермаркет. Бо нам дуже сподобались місцеві цукерки з пташиним молоком. Ось перша наша зупинка для зарядки, а тут торговий центр Депот і е, відома нам вже е, чадема від Авто Ентерпрайз. І давайте трошечки спробуємо повірити в Авто Ентерпрайз. І подивимось, запуститься одразу чи ні. Авторизація. І заряд пішов. Ви це бачили? Це щось неймовірно. Авто Ентерпрайз запустився з першого разу. Це прям, ну це сенсація. Такого не бувало ще досі ні у кого. І поки машинка заряджається, давайте подивимося, що в нас. Скільки ми проїхали? Вже одинадцята сорок шість, як ми стали на зарядку, і проїхали ми двісті одинадцять.
Середня швидкість у нас шістдесят один вийшла, а витрата в нас виходить сім і дев'ять. І в перерахунку на кіловати на сотню це дванадцять і шість. Вам не здається, що витрата якась великувата трохи? Нагадаю, що на швидкості сімдесят кілометрів на годину витрата була десять. Дивимося, швидкість зарядки в нас сорок чотири кіловати на годину і температура вже виросла до тридцяти п'яти градусів. Я слідкую за температурою і буду максимум гріти її до сорока градусів. І користуючись новою і старою батарейкою, я бачу, що значно повільніше гріється ця сорокова батарейка, тому що сорок п'ять кіловат – це трошечки більше, ніж один це навантаження на цю батарейку, яке сорок кіловат. Якщо б обмежити швидкість чадема десь до двадцяти п'яти кіловат, це було б прям ідеально. І тоді б вона зовсім не грілася. Так, треба було б трошечки довше постояти, але без нагріву і перегріву батарейки. Пройшло чотирнадцять хвилин і дев'ять і дев'ять кіловат. І вже нагрілася наша батарейка до сорока градусів і пора вимикати. На жаль, цукерок не було і зарядилися всього-навсього до п'ятдесяти восьми відсотків. Можна було б зарядитися більше і піджарити цим самим батарейку, і навіть наслідки цього вилізли б десь через два-три роки, але навіщо псувати речі? Ось у нас сорок три відсотки і тут у нас зарядка на сорок три ампера. Проїхали ми десь сорок кілометрів, сорок два. І це нам пощастило, тому що така зарядка в п'ятнадцять кіловат не зможе нагріти батарейку ліфа. Витрата в нас не змінюється, дванадцять сорок дев'ять і тридцять два градуси. Ну і пробуємо. Беремо чадемку і сподіваємося, що ця також запуститься з першого разу. І запустилася. Слухайте, мені здається, що з чадемою вона працює, е, Enterprise ev набагато краще, ніж сі сі ес два. Тому що сі сі ес два це постійні помилки. Хоча, е, скажу, тільки після цих зарядок, е, часто випадає помилка, е, після заряджання в самому автомобілі. І потрібно вимкнути і вмикнути автомобіль, щоб, е, вона пішла. Зарядили до вісімдесяти одного відсотка і прогнозує нам ще двісті дев'ять. Скидаємо наш тріп Б, щоб бачити, скільки нам їхати. І поки їхали до наступної зарядки, ще зробили декілька зупинок. Тут я просто не розумію людей, які можуть їхати більше там двох чи трьох годин без зупинок. Банально хочеться ж пройтись. А ще ми знали, що на наступній зарядці нічого навкруги немає, тому там буде скучно.
тридцять два градуси, шістнадцять тридцять два і двадцять відсотків. сто шістдесят чотири з половиною кілометра пройдено, залишається сорок чотири, а до нашого місця призначення ще сто два кілометра. І це ще одна суперповільна зарядна станція від Auto Enterprise. Вона тут єдина. І скажіть, будь ласка, хто знає, навіщо оці штуки? У нас першого разу запуститися чи ні? І змогла. І сьогодні Auto Enterprise мене дивує, жодного глюка, жодної проблеми. Воно просто бере і працює. Я такого ще не бачив. Воно, звісно, зовсім не ок зарядка, але, блін, я такого ще не бачу Auto Enterprise. Простояли ми цілу годину десять і залили дванадцять і дев'ять кіловат на двісті дев'ятнадцять гривень. І нам показує п'ятдесят вісім кілометрів і прогнозує сто сорок вісім. На вулиці все ще тридцять два градуси і будемо вимикатися.
І тут просидіти цілу годину дійсно було дуже важко. Але на сьогодні це остання зарядка перед місцем призначення. І для того, щоб не перегріти ліфа, ми їхали дуже-дуже довго. А я нагадаю, що у Nissan Leaf відсутнє охолодження та підігрів батарейки. І це робить із нього міський автомобіль. І ось дев'ятнадцять тридцять ми прибули до місця. І залишається в нас ще цілих двадцять три відсотки. А весь шлях зайняв п'ятсот дев'ятнадцять кілометрів. Витрата також не змінилася, сім і дев'ять. Востаннє дивимося на наші старі текстильні сідушки, прощаємось з ними і зустрічаємо нові шкіряні з нового ліфа з електричними регулюваннями, білі та красиві, зручні, двадцять другого року. І через дві години поїхали до готелю. Ось такий готель був поряд, але тут нам не дали зарядити авто. Хоч і територія дуже симпатична, але не така симпатична, як оновлений ліф. Але якщо ми подивимось на інтер'єр, то явно чогось не вистачає. Тому повертаємось до нашого майстра за доробками. І звісно, це білі карти. Ось так вони виглядають на автомобілі, на фоні донор. Щоб запрацювало переднє сидіння, довелося перепаяти фішку. А ще проблемою майже у кожного ліфа є передня ручка. Тож ми заодно її замінили. Бо там є защіпка, яка обламується. Коли ви намагаєтесь її відкрити, ось так вона розлазиться. Я її вже клеїв, але марно, тільки заміна. п'ятнадцять хвилин і нова ручка на місці, також від зет один, а ще відрегулювали двері.
бо вони трошечки просіли. Поки все робили, машина стояла на зарядці і маємо сімдесят шість відсотків, а назад їхати будемо з кондиціонером. А окрім цього, ми вирішили вимкнути круїз-контроль і підняти нашу швидкість. Ще ми вирішили не поступати розумно і вирішили не зупинятися на тій скучній і нудній зарядці, бо там реально під час очікування їде дах. Але без круїз-контроля наша витрата зменшилась і вийшла реально економніше.
Прибули до наступної зарядки, і, як бачите, навіть з кондиціонером і зі збільшеною швидкістю витрата покращилась. І це все, я думаю, із-за того, що ми відмовились від послуг круїз-контроля. Проїхали сто шістдесят один і сім кілометрів, залишається в нас дев'ятнадцять відсотків. Е, середня швидкість п'ятдесят один за всю поїздку, і витрата в нас покращилась до восьми і одного кіловата на... Ні, кілометра на кіловат. А поки амброзія нищить мої очі, будемо заряджатися. Тут у нас Чадему, це е, Полтава Епіцентр. Тут у нас зарядка від Екофактора. Екофактор завжди рекомендує себе як можна краще. Починаємо зарядку. Станція в нас авторизувалась успішно та підключилась. І так як тут п'ятдесят кіловат на сотню потужність зарядки, я буду постійно слідкувати за температурою. І поки заряджаємось, будемо насолоджуватись кондиціонером. Поки батарейка в нас їсть тридцять дев'ять кіловат, бачимо, що температура у нас тридцять сім — тридцять вісім з половиною. Включив на повну кондиціонер, щоб трошечки знизити швидкість зарядки. І тепер вона тридцять сім і сім. Так, щось додаток вирішив, що ми не заряджаємось, тому будемо пробувати зупинити тут. І це вийшло. Зарядили ми одинадцять кіловат, і це на сто п'ятдесят чотири сорок п'ять і тривалістю шістнадцять хвилин. Але батарейка щось дуже нагрілася, тому припиняємо зарядку і будемо їхати далі на помірній швидкості.
А для більш економної їзди розкажу вам про мій метод інтелектуального газування. Причому цей метод працює на будь-якій автівці. При русі на круїз-контролі по трасі більше за всього з'їдають енергії горки. Коли ми їдемо вниз, круїз-контроль тримає швидкість і не дає розігнатися. А під час дороги нагору він тримає газ, щоб утримувати швидкість. Багато електромобілістів пропонують їхати вниз на нейтральці, але для електромобіля це дуже погано.
Приїхали на зарядку, температура у нас сильно не впала, але впала, і будемо заряджатися поки на повільній, тому що у нас зайнята швидкісна. Пробуємо сімдесят вісім гривень. Вистачить йому, щоб повільно почати чи ні? Так, вистачило. Вона вмикнулася і заряджає, поки отут лічик заряджається на швидкісній. Ну і Єва, як завжди, викинула помилку. Цікаво, може тому, що це мало грошей. Зараз перевіримо. Поповню рахунок і спробую ще раз. І ще раз.
Знову помилка. Чи не помилка, підготовка пише. Так, дивимось. Заряджається. Ну, іначе пішло. Зарядка зупинена. І знову помилка. І невдала сесія. Спроба номер три. Зупинена. Спроба номер п'ять. Зупинка. Ось і все, пропало світло, тому заряджатися не будемо.
Ось класична ситуація, зникло світло по блекаут, але в десяти кілометрах є зарядка, і там якраз світло з'явилося. І так на трасі завжди. Ну, коли блекаути. Коли на одній зарядці світло зникає, на іншій воно з'являється, і ви можете заряджатися без проблем.
Заїхали ми до цього готеля на зарядку. Тут в нас є, як ви пам'ятаєте, дві зарядки від Екофактора і одна від Ясно. Тут купа якихось Тесл заряджатися намагаються, а ми поставили і заряджаємось на повільний, тому що в нас ще поки що гаряча батарейка. Я думаю, хай вона трошечки остигне і тоді переставимось на чадему. Тесла раз, e-tron два, Leaf, Тесла, айдішка, ще дві Тесли. І всі заряджаються, і всі по черзі. Ось робимо все, щоб не перегріти автомобіль, тому ми спочатку десять хвилин заряджалися на швидкісній зарядці зі швидкістю тридцять п'ять кіловат, а потім переключилися і заряджалися сорок хвилин на повільній, щоб охолодилася батарейка. І зараз знову стали на швидкісну зарядку, щоб вже типу, там хвилин п'ять і їхати. Залили ще вісім і два кіловата на сто тридцять гривень і будемо вже їхати. Це нас зайняло ще п'ятнадцять хвилин. І ми тут, здається, вже вічність на цій зарядці.
І за півтори години зарядилися майже до сімдесяти відсотків. Поговоримо про інтелектуальне газування. Секрет в тому, щоб використовувати вагу автомобіля. На приборці вмикаємо, щоб показувало витрату. І спускаючись з гірки, тримаємо газ на витраті, яка вас влаштовує. Поки ви їдете вниз, ви будете набирати швидкість. І внизу у вас буде максимальна швидкість. А залітаючи на гірку, ви тримаєте газ в такому самому положенні, тримаючи цей самий розхід. Автомобіль поступово буде втрачати швидкість, але витрата буде залишатися низькою. Автомобіль залетить на горку по інерції. Поки що це найекономніша стратегія. Ми дуже нервували, тому що наближалася комендантська.
сто шістдесят п'ять кілометрів, шістнадцять залишається і дев'ять відсотків.
І ми швидко намагаємось зарядитися. Отже, до ка пе нам десь шістдесят кілометрів, а зі швидкістю тридцять два кіловати на годину у нас йде зарядка, і там вдалечінь десь виє повітряна тривога. Ось так. Долили до тридцяти відсотків, це сім кіловат і тринадцять хвилин.
На годиннику двадцять три сорок, їхати ще шістдесят кілометрів, батарейка гаряча, їхати швидше не можна, бо можемо не доїхати. Саме час розказати, чому не можна їхати на нейтральці. Коли крутяться колеса, завжди крутиться двигун, тому що тут немає зчеплення. А всі ми знаємо, що енергія не може братися звідкись і діватися в нікуди. Тому по закону збереження енергії весь струм перетворюється в тепло і перегріває двигун і електроніку. Але якщо ви їдете в режимі D, то вся надлишкова енергія зливається в акумулятор і, звісно, заряджає його.
Ось така дуже складна і довга подорож на Nissan Leaf, тому що в машині немає підігріву батарейки. Якщо її кормити чадемкою постійно, гріти, тоді ваша батарейка не зможе прослужити вам довго. А якщо ви будете її берегти і не перегрівати, то вам доведеться їхати цілу вічність. Тому є міський автомобіль для міста. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пересідайте на електромобілі і все буде Україна.